Шевченкові мрії. Арт-терапевтичний вечір, присвячений Тарасу Шевченку, провели у мистецькому центрі «Зодіак». Усі охочі читали вірші Кобзаря та малювали спільну картину. Ініціаторка заходу Анна Бурбан, керівниця благодійного фонду «Коломия – наше місто». Вечір відбувся в межах проєкту «Творимо, зберігаємо, переможемо».
Вшанувати Тараса Шевченка у незвичний спосіб вирішила арт-менторка, письменниця, стипендіатка президента України для молодих митців, керівниця благодійного фонду «Коломия – наше місто» Анна Бурбан. Вона запросила гостей, які мали читати та слухати вірші Кобзаря, а ще створити спільну картину, надихнувшись творчістю великого поета.
Ми представляємо спільно з Народним домом свій мистецький арт-проект зі створення спільної мистецької роботи до Шевченківських днів за мотивами творів Тараса Григоровича. У нас програма полягає в тому, що кожен триматиме Кобзаря, читатиме твори, надихатиметься, згадувати, можливо, якусь там шкільну програму, можливо, якісь свої особливі поетичні твори, або ж надихнеться представленими тут графічними роботами пророка і, відповідно, зможе відобразити кожен і свою маленьку частинку. Ця ідея насправді вже живе доволі давно, ще років п'ять-десять тому Михайло Петрів, який, власне, заснував цей благодійний фонд, таку роботу застосовував на відкритті виставок. І тому ми вирішили їй дати десятий, мабуть, уже подих так, такій гарній традиції і знову ж таки відродити її і приурочити до Шевченківських днів. Тому тут кожен, хто навіть не вміє ні малювати, можливо, навіть в житті пензля не тримав в руках, все-таки відчує себе митцем.
Така ініціатива Анни Бурбан знайшла позитивний відгук. На арт-вечір прийшли і місцеві мешканці, і люди, які через війну та окупацію знайшли свій прихисток у Коломиї. Вони кажуть, це можливість трохи відволіктися від поганих думок і отримати позитивні емоції.
Такі організатори гарні, такі о, приємліві. Ну як, нам дуже ну, нравиться. Атмосфера така.
Раніше не малювала, але тут підставляють плече і все показують, курірують, як кажуть, це все. Все добре, дуже гарно. Для нас це дуже все красиве і нове.
Дуже подобається. Дома, коли жили, то робота, дом, діти, до цього не було залучатися коли. А зараз, вроді б то як і робити немає чого, але дуже тепло нас тут приймають. Люди добрі дуже. Мені це все подобається дуже.
До організації такого незвичного і цікавого заходу доєдналися і працівники Народного дому. А ще під час арт-вечора підписали тристоронній меморандум про співпрацю, що надасть можливість для продовження реалізації творчих проєктів за ініціативи благодійного фонду «Коломия – наше місто», за підтримки Палацу культури та мистецтв «Народний дім» і управління культури та туризму Коломийської міської ради.
Для того, щоб <clears throat> сприяти проведенні арт-терапевтичних занять, ми <clears throat> запустили проект на підтримку дружин військовослужбовців та їх родин, зокрема і дітей, який буде тривати на постійній основі. І Анна, зокрема, буде одним з арт-терапевтів, які <clears throat> будуть проводити такі заняття для дружин та родин військовослужбовців. Для нас це є дуже важливо. Ми будемо шукати ще можливості з іншими благодійними фондами та громадськими організаціями підписувати меморандуми, адже сьогодні це найважливіша тема, яка повинна розвиватися, бо ми розуміємо, наскільки важлива підтримка для кожної дружини, кожної донечки, кожної мами, кожної дитини є сьогодні для тих хлопців, які сьогодні захищають нас, і, зокрема, героїв, яких уже з нами е, немає.
Слухаючи вірші Тараса Шевченка, гості арт-вечора завдяки акрилу та пензликам змогли відобразити свої відчуття слів пророка. Картину, яку написали спільно, передадуть на аукціон. Усі виручені кошти потім підуть для потреб наших захисників.